Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Діти дуже з нетерпінням чекали цих змагань, адже саме на цих змаганнях вони можуть проявити свої емоції, показати результати своїх наполегливих тренувань. І, і звичайно, що ми надіємося, що саме наші учні Буковини будуть у верши-, на вершині, на, на вирішальному етапі на цих даних змагань.
Де би я не вліз, де би де не буду своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика ховали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли.
Це надзвичайно важлива подія, ініціатива нашого президента України. І ті змагання пліч-опліч Всеукраїнські ліги показують про те, що Україна сьогодні об'єднана не тільки на фронті, а сьогодні вона об'єднана і нашими учнівськими командами по всій Україні. Я бажаю вам сьогодні в цих змаганнях, щоб вам, вас об'єднував дух перемоги обов'язково і ейфорія цих всіх змагань.
триста тридцять чотири заклади зареєструвалися на різні види, а ви їх знаєте, п'ять видів спорту, де проводиться шкільна ліга, Всеукраїнська шкільна ліга, у нас Буковинська шкільна ліга. Це дев'ятсот сорок чотири команди на різні види спорту. А рейтинг наш найпопулярніших видів спорту – це волейбол, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, ну, звичайно, настільний теніс. Настільний теніс – це п'ятий вид регіональний, який обрав саме наш регіон. До прикладу, інші регіони обирали черлідінг, а ми все ж таки настільний теніс. Готуємося до змагань, запалюємо пліч-о-пліч, разом ми обов'язково переможемо.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.